Чому влада провокує зараз українців до громадянської війни? Те, що трапилося у Космачі на Гуцульщині, цьому яскравий приклад. Фактично, це фейк дві тисячі двадцять четвертого року, в який заставили через мафіозно-олігархічні медіа повірити, інформаційна атака, яка була зроблена, вчинена по людях в Космачі, має свої деталі. Я вчора про це все описав у себе на Фейсбуку, в Телеграм опублікував. Зараз спеціально роблю це відео для Тіктоку і прошу вас писати свої коментарі, поширювати це відео. Важливо поширювати, і також дякую всім, що ви поширюєте інші мої відео і пишете свої думки. Найважливіше, що ми з вами чуємо одні одних. Слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! І так, що насправді відбувалося у Космачі? Важливо, я ще раз повторюся, це масово поширювати. Спойлер, одразу скажу, що ситуація з побиттям блогерки – це фейк. Як все було? Так звана блогерка Іванна Грепеняк, важливо розуміти, блогерка в лапках, сказала, що їхала на Нову пошту. Важливо це запам'ятати. Люди дійсно її питали, хто вона і куди їде. Грепеняк сказала, що на Нову пошту, і вони її без вагань пропустили. Люди дійсно чекали Т Ц К, бо за повідомленнями у місцевих групах повідомили, що буде облава на село. Хто навів цю облаву, я писав у себе в телеграм-каналі. Важливо почитати, бо там замішана народна депутатка. І це серйозна історія. Задача блогерки, як стало зрозуміло згодом, була у провокації. Вона вирішила зловити хайп. Отже, вона від'їхала кілька сотень метрів від натовпу, розвернулася та на швидкості проїхалась по калюжах. Через теплу погоду того дня калюжі розмерзлися. Вода з калюж розлетіла, розлетілася на людей. Зрозуміло, що люди її зупинили. Грепеняк відкрила вікно свого автомобіля і почала знімати їх на відеокамеру смартфона. Люди запитали, навіщо вона таке робить, що вона знімає і куди буде це викладати. На що блогерка, з машини якої був запах алкоголю, відповіла людям у грубій манері, цитую, «У сраку пускати». З діалекту слово «пускати» мається на увазі викладати, завантажувати, оприлюднювати. Про сраку не буду деталізовувати, адже у сраку посилав усіх Зеленський ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і вся когорта фриків, квартальщиків та їх подібних плебеїв. В принципі, їх історія якраз туди й завершиться, як і цієї блогерки. Але не про це зараз. Далі Іванна Грепеняк почала висловлюватися у бік жителів Космача, нецензурно обзивати, показувати середній палець вона і її пасажирка, пасажири, і спробувала поїхати. Та при спробі поїхати блогерка наїхала на ногу жінки, яка стояла неподалік автомобіля. Це розлютило і так накручений натовп. До речі, жінка, мені вже надсилали адміни, там зв'язувалася зі мною, і ми також опрацюємо деталі ці всі, уточнимо, ще додаткові, бо є ще додаткові, там обіцяли надіслати відео з камер спостереження, дещо вже надіслали, дещо ще мають надіслати. Так що зараз цією ще додатково ситуацією займаюся. Тоді люди, зрозумівши, що блогерка і її пасажири у стані неадекватності з ознаками алкогольного сп'яніння, зателефонували до поліції і зробили громадське затримання, що, до речі, передбачено українським законодавством. А щоб вона не втекла з місця події, намагалися забрати ключі з її автомобіля і сказали чекати приїзду правоохоронців. Щодо побиття дитини. Шестирічну дівчинку ніхто не бив. Та й для чого це людям, подумайте логічно. У дитини на той момент шрам на носі вже був, як повідомляють сусіди Грепеняк, що дитині кілька днів до цього робили медичні процедури. Тим паче таку подряпину неможливо зробити дерев'яною бейсбольною битою, як заявила горе-матір блогерка Іванна Грепеняк. Поміркуймо логічно, якщо б це був удар бейсбольною битою, це був би перелом чи як мінімум тріщина носа. А на фото, яке горе-матір оприлюднила, як ми бачимо, Що подряпина в дитини не свіжа і вже зажила. Звісно, правдива медекспертиза не буде такою гучною, як сюжети та заголовки в мафіозно-олігархічних медіа. Далі відбувався треш. Коли люди її затримали, Грипеняк зі своєю пасажиркою, з якою були у стані алкогольного сп'яніння, почали сваритися і навіть битися, що чітко видно на відео, яке ви бачите, власне. Пасажирка блогерки вирвала останні волосся під час бійки між ними, що також фіксує камера. Але це волосся горе мати блогерка Іванна Грипеняк сфотографувала і опублікувала в себе в соцмережах з підписом, що це діло рук жінок з Космача. Вам нічого дивним не здається? Тобто жінки повиривали блогерці волосся і віддали їй назад. Чому кричала дитина? Коли горе матір Іванна Грипеняк почала битися зі своєю пасажиркою, люди намагалися забрати ключі з автомобіля, що видно на її відео. Вона почала горланити, зрозуміло, що дитина злякалася. Люди спочатку дитини не бачили, бо в автомобілі затемнені вікна. Коли почули крик переляканої дитини і ще побачили, що п'яна горе матір перетягує дитину з заднього сидіння до себе, люди відійшли від автомобіля, і блогерка втекла з місця події. Пізніше горе матір Іванна Грипеняк написала, що люди переплутали її машину з машиною Т Ц К і просто переключили увагу на інше авто, тому вона й змогла поїхати. Це також не відповідає дійсності, як я їй сказав вище. Люди самі її відпустили через крик переляканої дитини, що й було найбільшою помилкою космачан, бо варто було зробити все, щоб вона не поїхала звідти аж до приїзду працівників поліції. Також треба було викликати ювенальну превенцію і щоб така горе-матір стала на обліку нарколога та почати процедуру позбавлення батьківських прав. Тоді це шоу, замовленого внутрішніми ворогами України, щоб поплюжити Космач та гуцулів, не вдалося б однозначно. На превеликий жаль, космачани, як і переважна більшість українців, є добродушні і довірливі люди, а тому фрики та чужинські покидьки користаються цими, цим користаються і влаштовують собі шоу, подекуди навіть на людському горі. Бо дуже важливо зауважити, що з Космача багато людей захищають нашу з вами батьківщину Україну на передовій. Є загиблих багато і поранених. Але про це ви в медіа олігархічних не чули жодного слова. Важливо, коли жителі Космача переглянули камери зовнішнього спостереження, то виявилося, що горе мати, блогерка, не їздила на Нову пошту, а банально збрехала. Тепер ви розумієте, чому вона туди поїхала із сусіднього села. Ви ж розумієте, чому так оперативно всі медіа почали розкручувати в той же час практично в унісон московські медіа демонстрували та висміювали космачан і всіх українців. Я вже ж знаю навіть ті медіа, вже перевірив, котрі першими запускали цю інформацію. І на превелик сумно, що багато з цих медіа є місцевими, місцевими, які подекуди і не назвеш чужими. Але тим не менш, ще додатково, додатково перевіряється вся-вся інформація. Чому важливо це поширювати? Бо в медіа вам цього не розкажуть і в медіа не будуть цього показувати. Вони показали, їм потрібна картинка. Владі була потрібна картинка, щоб спровокувати людей. Вони очікували на інший результат. Я знаю всі деталі, для чого це робилося. Яка мета цього була? Питання дуже риторичні, чому це трапилося. Тепер ви знаєте правду, але цю правду не покажуть, як я і сказав, у телемарафонах і не напишуть у таких медіа, як бі бі сі News Ukraine чи Deutsche Welle українською та інших ще колись поважних медіа, котрі стали в один ряд з кремлівською пропагандою. Адже потрібно ж спростовувати усю цю брехню іншої медіаблядоти і зізнаватися, що атака на Космач була замовною, аби розв'язати руки внутрішнім ворогам і поплюжити історичну пам'ятку серця Гуцульщини Космач. Чи, можливо, напишете медіа, бо багато з вас будуть дивитися це відео. Та й багато з вас уже прочитали мою публікацію.
До журналістів, якщо ви такі ще залишилися в Україні і хочете у житті не бути зараховані до медіаблядоти, пишіть спростування, вибачайтеся за те, що ви поплюжили в унісон з ворогами українців, а також чи не хочете написати, як центральне політичне керівництво зараз активно провокує українське суспільство на громадянську війну, щоб потім все списати на людей, тільки вони дещо прорахувалися. І таки тюрми за ними плачуть. До речі, прошу зауважити, що поліцію на місце, де, за словами блогерки Іванни Гребеняк, люди побили її та її шестирічну дитину, чомусь горе мати не викликала. Чому? Бо почалося б розслідування, і поліція виявила б на місці п'яну водійку з пасажирами, з неповнолітньою дитиною, яка вчинила Д Т П, наїхавши на людей. А це вже кримінальний злочин з тяжкими наслідками. Далі у всіх медіа і в телеграмах написали, що її з дитиною доставили до місцевої лікарні. Також не відповідає дійсності, бо, як зрозуміло, вона самостійно поїхала з місця події додому. А зараз мене інформують з Косівської районної лікарні, що ця горе-матір намагається через підкуп медиків, і навіть вже кажуть, що там тиск доволі зчиняється на медперсонал, на керівництво лікарні, здається, в тому числі, намагається через підкуп медиків отримати фальшиві довідки про травми та про відсутність алкоголю в крові. У зв'язку з вище викладеним, я, Реведжук Роман Петрович, уродженець села Космач Косівського району Івано-Франківської області, звертаюся до Національної поліції України, Управління ювенальної превенції Національної поліції України, Служби безпеки України, Управління Служби безпеки в Івано-Франківській області, Національної поліції в Івано-Франківській області з публічною заявою про невідкладне залучення викладених мною деталей про події в О Т Г Космач, Гуцульщина, та порушенням кримінального, окремого кримінального провадження Управлінням Національної поліції в Івано-Франківській області і у відповідності до статті двісті чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу України внесення відомостей до Єдиного реєстру державних розслідувань. Надаю дозвіл на використання даного мого відео у процесуальних діях. Відповідь прошу надсилати на мою електронну скриньку за адресою, яку я опублікував у себе на Фейсбуку, яку ви бачите тут на екрані. У зазначений законом термін надати відповідь. Слава Господу Богу, слава великій Україні! одинадцятого лютого я опублікував цю, зробив цю публікацію, тому тим самим числом це говорю. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Роман Реведжук. І ще такий постскриптум. Прошу всіх поширювати, як я вже сказав, дану публікацію по різних групах, у соцмережах, в коментарях тегати своїх читачів, щоб цю публікацію прочитали, побачили якомога більше людей. А також, щоб вона добралася до адресованих мною структур, напевно. А для космачан дуже важливо. Було би правильно, і зараз до керівництва О Т Г в тому числі, голова повинен зараз зібрати, організувати робочу групу серед активістів. І було би правильно, щоб громада села Космач напрацювали колективний позов до суду щодо захисту честі і гідності жителів та й в цілому села Космач проти ряду центральних і регіональних, в тому числі медіа та журналістів, котрі у державному телемарафоні подали необ'єктивну, брехливу, упереджену, вирвану з контексту інформацію, яка є такою, що розпалює міжрегіональну ворожнечу. А це стаття, на секундочку, сто шістдесят перша Кримінального кодексу України. Між українцями розпалення ворожнечі та сприяння ворогу і підриві обороноздатності України. А останнє, до речі, важливо зауважити, є фактично сто одинадцятою статтею Кримінального кодексу України. Наперед кажу, що, а це дуже тяжка, до речі, стаття, і цим С Б У має займатися. Наперед кажу, що позов буде гучним, але він є сто відсотків виграшним. Цей зброд медіаблядоти, яка обслуговує мафіозно-олігархічну систему чужинців, що є внутрішніми окупантами української держави, треба ставити на місце. Шановні космачани, вся правда за вами. Якщо лишити безнаказано, то ці фрики так країну пошматують.
Якщо потрібно адвоката для захисту, я можу спрямувати, немає проблем. Але я підозрюю, що ця справа наскільки є резонансною і гучною, що цю справу як кейс справедливості, кейс справедливості матиме за честь вести кожен поважаючий себе адвокат. Тому охочеш, охочих у вас буде багато. Також, у кого є додаткові матеріали тих подій або хто готовий давати додаткові свідчення, прошу звертатися приватно. Я надам рекомендації та взірці для написання колективної заяви. Брати і сестри, єднаймося, най жиє велика Україна, най жиє велика Українська Народна Республіка. Слава Господу Богу і слава великій Україні. Поширюйте. І підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал, там буде координація дій, бо ми маємо дати бій цій мафіозно-олігархічній системі, і цей бій має бути вирішальний. Діяти будемо згідно плану дій, прописаного у національній українській ідеї в п'ятому універсалі. Тому обов'язково у відкритому доступі за моїм прізвищем шукайте п'ятий універсал і єднаймося для спільних дій.
П'ятий універсал. План відродження України.